Вілл сидить у метафоричній в'язниці, стіни якої сам вибудовує книжками, а решітки у цій в'язниці знаходяться не на вікнах, а на лінзах окулярів, крізь які хлопець дивиться на життя. У даному розборі будемо говорити про внутрішнє звільнення, адже навіть ім'я головного героя вказує на нього – Will Hunting, що з англійської можна також перекласти як «пошук волі». З вами Микола Макаренко, практикуючий психолог. Бажаю приємного перегляду! Будучи математичним генієм, Вілл працює прибиральником. Спершу це навіть викликає захоплення, що от простий роботяга, наш пацан, розумніший за усіх цих академічних чепчиків. Та насправді це історія успіху навпаки. Талановита людина рухається не до своєї мети, а втікає від неї. Не можу не відмітити також очевидного парадоксу. Вілл влаштувався працювати не аби куди, а у саме лігво науки, в Кембридж. Власне, швабру він міг махати і десь у Волмарті, або ж розбивати каміння та носити цеглу на будівництві разом зі своїми друзями. Власне, він так і планував. Він буде розповідати у одній зі сцен, що він хоче прожити чесне життя звичайного роботяги, йому не потрібна ні математика, ні вирішувати безліч, просто нескінченну кількість прикладів до кінця життя, йому не потрібна ні сім'я, нічого, він хоче ходити в бари, пити пиво, курити і, власне, працювати такою звичайною робітничою силою бути. Але знову ж таки він влаштовується в Кембридж і вирішує задачки, поки цього ніхто не бачить. А ще краще, аби все-таки побачили і визнали його геніальність. Загалом у Віла є величезний внутрішній конфлікт. Свідомо, доказово логікою він пояснює, що не хоче бути поміж усіх цих академічних чепчиків, але несвідомо його тягне саме туди. Плюс в коментарі, якщо ви також талановита людина, але поки доводиться працювати шваброю.
Вчора я обламався з Кеті. У неї немає одного зуба. І зі шкірою проблеми.
З крихкістю яєчної шкаралупи може порівнятись лише крихкість роздутого чоловічого его. Чак отримує відмову від дівчини і замість роботи над помилками починає її обесцінювати. Шкіра не така, зуб відсутній. Якщо ж Кеті така страшна, то чому ти до неї заливав? Впевнений, що і на це запитання у нього знайдеться відповідь, тобто відмазка. Усе що завгодно, тільки б залишити свою психіку в стані рівноваги і не прийти до неприємного усвідомлення. Можливо, справа не в ній, а в мені, в тому, що я взагалі не розвиваюся, шукаю бійки, проводжу цілими днями і вечорами час у барі, п'ю пиво, курю, ну і так далі.
Копи!
Ходімо.
Гнів не може бути непроявлений. Якщо довгий час заштовхувати поглибше негативні емоції, то рано чи пізно вони наберуть критичної маси та прорвуться назовні брудним потоком. Об'єктом може стати хто завгодно, як от у даній сцені хлопець, котрий знущався над Вілом багато років тому аж у дитсадку. Головний герой сповнений гніву до людей, адже на його очах сумна лінза нещасливого дитинства, крізь яку він досі дивиться на світ. Ще більше гніву Віл відчуває до себе, нехай і несвідомо, бо лише він є тією людиною, котра може зробити його щасливим. Так, дитинство формує наше сприйняття, так, воно має колосальний вплив на наше доросле життя. Але зараз, коли ми вже подорослішали, стали повнолітніми, ми ладні змінювати своє сприйняття, шліфувати його і зовсім зовсім не обов'язково керуватись непрацюючими, але такими знайомими шаблонами поведінки.
Піду потеревеню з тими, що в кінці бару. Може, зачарую?
Що не кажіть, але рішучості у Чака можемо тільки повчитися. Він бачить красивих дівчат і в ту ж секунду вирішує з ними познайомитись. Ніяких сумнівів, жодного внутрішнього діалогу. Зрештою, а що найгіршого може статись? Ну, відмовить і відмовить. Земля з-під ніг точно не піде, усе буде гаразд. Хлопці, пишіть в коментарі, хто теж це прекрасно розуміє, але все одно ні за що на світі не буде знайомитись вживу.
Подивись мені в очі. Припини, Віле. Мені не потрібна терапія. Годі, забирайся.
<laughs> Я бачив у Фейсбуці десь нещодавно під рекламою Mindly тіпів з таким же виразом обличчя, котрі писали, що кращого психолога, чим сто грам увечері після роботи, не знайти. Насправді, таким людям дійсно не потрібна терапія, адже спасіння потопаючого – діло рук самого потопаючого. Ви не можете допомогти людині, котра не хоче вашої допомоги. Двері позитивних змін відчиняються тільки зсередини. Це правило, до речі, слід взяти на озброєння й нагадувати собі, коли кортить змінити дорослу людину, коли бачите, як сильно вона помиляється, і усвідомлюєте, які ж помилки на неї чекають, вам прям кортить, хочеться туди влізти і все поправити. Та насправді краще дати людині пройти власний шлях. Запропонували допомогу і вам відмовили, от і чудово, дозвольте іншим жити так, як вони вважають за потрібне.
Якщо пацієнт вам не довіряє, він ніколи з вами не переспить. Це має бути метою кожного психотерапевта. Трахай їх, поки стоїть.
Жартуючи, Шон описує психологічний рапорт – стан, в якому між людьми виникає взаєморозуміння. Без рапорту неможливо впливати, адже скільки б дипломів та звань у психотерапевта не висіло на стіні, це не грає жодної ролі без вміння будувати взаємодовіру. Також в кожному жарті є лише доля жарту, і декількох запитів у гуглі достатньо, щоб побачити, скільки скандалів на сексуальному підґрунті існує в українському інфополі.
Sad, but true.
Ви, психологи, мене дивуєте. Ви кидаєте скажені гроші, щоб оточити себе ідіотськими книжками. Скільки віджимаєш?
двісті вісімдесят п'ять, а ти?
Це ти малював?
You paint that? It's a real piece.
Лайно, не картина.
Oh.
Чому ти так думаєш?
Вілл не відповідає на питання Шона. Він переводить теми і намагається його зачепити. Книжки погані, картини лайно. Шон непохитний, він не приймає закидів на свій рахунок і лише цікавиться, що ж змушує хлопця мати таку думку. Дуже важливий навик – дозволяти іншим людям думати інакше й не любити того, що любите ви. Проте Вілл робить це не просто так. Пізніше по фільму він зізнається, що спеціально дражнив у дитинстві відчима, обираючи задля побиття не ремінь, а кастет. Тож у даній сцені ми спостерігаємо перенесення, психологічний захист, коли почуття до однієї людини переносяться на іншу. В даному випадку почуття до відчима Вілл переносить на Шона.
You married the wrong.
Ти побрався не з тією жінкою.
Ще одне слово про мою дружину, я тебе вб'ю.
У кого всередині багато болю, той легко бачить та знаходить цей біль в інших. Віллу вдається вивести Шона з рівноваги, перейшовши на особисте, зачепивши за живе. Тим більше, що хлопець застосовує прийом під назвою «постріл з дробовика». Він випускає у Шона безліч дрібних підколів та образ, наче кульки дробовика, а тоді дивиться, котра з них викликає емоційну реакцію, і вже тоді тисне на болюче.
Якби я спитав тебе про мистецтво, ти дав би мені повний звіт про кожну книжку з мистецтва, яку ти читав. Та я впевнений, що ти не знаєш, як пахне у Сікстинській капеллі. Може, ти навіть кілька разів із кимось спав. Але ти не можеш сказати, як це прокинутись поруч із жінкою і відчути абсолютне щастя.
Незважаючи на витівку хлопця на першому сеансі, психотерапевт витягує його на прогулянку і вказує на барикади інтелектуалізації, якими Вілл закривається від справжнього світу. Карта – це не територія. Наші уявлення про життя і справжнє його проживання – дуже різні речі. Одна справа побачити океан на фото, і зовсім інша – шкірою відчувати прохолоду його хвиль, вдихати морське повітря, купаючись на заході сонця. Пам'ятаю, ще коли можна було, я поїхав з хлопцями у Барселону, і ми кружляли навколо храму Святого Сімейства Саграда Фамілія, і все думали, чи є сенс віддавати двадцять сім євро, аби потрапити всередину. Це все-таки немаленькі кошти, але якось ми вмовляли одне одного і прийшли до думки, що все-таки так, давайте зайдемо. І це було неймовірно. Я досі пам'ятаю оці вітражі різнокольорові, Неймовірну архітектуру, такий, знаєте, стиль природи, кучу різних візерунків. <laughs> Фантастика. Точно сходіть, якщо маєте таку змогу, або якщо така змога колись у вас з'явиться. Повертаюсь до фільму. Отже, Шон бачить, що через страх почуттів Віл переводить все у раціональну площину науки, доводів та аргументів. Та річ у тім, що люди не комп'ютери, і повноцінне життя можливо лише при узгодженні свідомого та несвідомого, іншими словами, мозку та емоцій.
I look at you, talking, scared, shitless kid.
Дивлячись на тебе, я бачу маленького переляканого хлопчика, який наклав у штани.
But you don't
Ти боїшся відвертості.
Ми боїмось відвертості, бо саме вона робить нас вразливими. Відкриваючись іншій людині, ми наче вкладаємо ніж у її руки і показуємо, де різати буде найболючіше. Без вразливості неможлива справжня близькість, адже довіра виникає тоді, коли вручений ніж людина ховає подалі й приймає нас з усіма нашими плюсами та мінусами. Через неї, через цю людину ми усвідомлюємо свою нормальність та повноцінність і відкриваємо всередині щось дивовижне та неповторне. По суті, близькість робить нас людьми, дозволяє пізнати трансцендентне, те, опис чого неминуче перетворюється на карикатуру. Людську близькість можна тільки прожити й здобути у вразливості величезну силу.
And you would know about sleeping for two months, holding her hand, because the doctors could see in your eyes that
Ти не знаєш, як це два місяці спати на лікарняному стільці, тримаючи її за руку.
Григорій Савич Сковорода казав: «Коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю». Шон хоче відкритості, тому сам перший відкривається. Це мужній та сміливий вчинок, враховуючи характер та спротив хлопця.
Твій хід, вождю.
Як ми вже відмітили, людині неможливо допомогти, якщо вона сама не прагне допомоги. М'яч на стороні Віла, і тепер хід за ним.
Алло.
Віл сходив на декілька побачень зі Скайлер, і страх поглиблювати стосунки штовхає його на уникання. В короткостроковій перспективі небажання зустрітися з власними страхами дає полегшення, але на довгострок породжує ще більше невиправданих тривог. Саме таким чином працює механізм генералізації. Відчувши тимчасове полегшення, мозок отримує негативне підкріплення своєї поведінки. Він наче усвідомлює, що передбачив можливу небезпеку і тепер віддано починає шукати нові. Таким чином, людина, яка боїться виступати з презентацією перед робочим колективом, може вигадати якусь хворобу і уникнути небажаного. Далі її мозок буде задаватись питаннями. Окей, а чи так вже безпечно доповідати на командному дзвінку? А тет-а-тет? А як щодо виходу в магазин за покупками? Ну і так далі. В класичних сценаріях саме так розвивається соціофобія, яка не дає людині соціалізуватись.
Звісно ж, боятися – це нормально і навіть природньо, та піддаючись цьому страху, ми роздуваємо його до невиправданих розмірів. Пам'ятайте, бабай зникає з-під ліжка тільки тоді, коли під це ліжко зазирнути. Боячись, потрібно продовжувати.
Не кури.
Якщо при першій зустрічі Шон був не проти цигарок, то тепер він забороняє Вілу курити. Це дуже хитрий терапевтичний прийом, і ось чому. В парку Шон відкрився, розповівши про смерть дружини. Тепер хід за Вілом. Той, у свою чергу, не поспішає ставати вразливим. Він цього боїться, а ще йому незручно від власної неспроможності бути відвертим. Цигарки – це форма втечі, курці часто відволікаються саме завдяки палінню. Шону, звісно ж, це відомо, і він спеціально не дає Вілу втікати, зіштовхуючи його з неприємними переживаннями. Його посил хоч і не озвучений, але доволі чіткий. Або ти говориш, або проживаєш неприємні емоції. Все одно тобі доведеться навчитись їх толерувати, жити з ними.
То подзвони їй, Ромео.
Навіщо, аби зрозуміти, що вона дурепа і померти з нудьги? Поки що вона ідеал. Боюся це зіпсувати.
Страх мімікрує під різного роду раціональні пояснення. Людина, що боїться, майже ніколи собі у цьому не зізнається. Вона наводитиме тисячу аргументів, по факту відмазок, чому не робить того-то і того-то. Через страх почуттів Віл шукає способи уникнути близькості. Він посилається на небажання руйнувати ідеальний образ Скайлер, але справжня причина – це страх зруйнувати образ себе як дорослого, розумного, впевненого у собі хлопця. Адже за ілюзією цих атрибутів ховається переляканий хлопчисько. За ширмою глибокого світогляду бачимо вузьколобі переконання про те, що всі люди однакові, а любити можна тільки ідеал.
І не шкодую про останній рік, коли вона вмирала, і точно не шкодую, що не пішов на той довбаний матч.
Взагалі шкодувати про щось у житті дуже і дуже неправильно, адже добре щось чи погано дізнаємося лише за мить до смерті. Шон пропустив класний бейсбольний матч, але завдяки цьому зустрів дружину, з якою, власне, і провів багато чудових років у шлюбі. Ніколи не знаєш, чим обернеться та чи інша подія, а тому не слід одразу маркувати щось як однозначно хороше чи однозначно погане. Треба радше працювати з результатом, яким би він не був. Цікаво, друзі, а що у вашому житті спершу сприймалось як щось погане, а далі ви зрозуміли, що то було на краще? Діліться в коментарях.
Це значно важливіше, ніж особисті досягнення. Чекай, Джері. Може, хай хлопець сам визначить, чого він хоче від життя.
Було б неправильно робити з Джері поганого персонажа, бо саме він побачив талант Віла і зробив усе необхідне, щоб хлопець себе не загубив. Проте у Джері є риса батьків, які вважають, що знають як краще, і змушують до ось цього краще своїх дітей.
Підкреслюю, що всі батьки хочуть своїм дітям щастя, ну, хіба там якісь крайні покидьки, психопати. І проблеми у звичайних батьків починаються тоді, коли їхнє уявлення про щастя розбігається з уявленнями дитини, і батьки починають нав'язувати своє.
Я хочу, щоб ти поїхав зі мною.
Звідки ти знаєш?
Знаю, бо відчуваю.
Скайлер собі довіряє, вона визначає, що правильно, оцінюючи ситуацію не тільки логікою, а й покладаючись на власні почуття. Ми не можемо скласти список плюсів та мінусів людини, щоб зрозуміти, підходить вона нам чи ні, але ми можемо це відчути, і чим менше в людини усередині конфліктів, тим краще вона себе чує. Та одного зв'язку з внутрішнім недостатньо, потрібна неабияка сміливість, щоб зняти ногу з педалі гальм, відпустити контроль і довіритись своїм почуттям.
Але ти можеш пошкодувати, що взяла мене з собою.
Така ймовірність дійсно є. Ніхто і ніколи не гарантуватиме, що людина залишиться з нами назавжди, що вона не пошкодує, не покине нас, що з нею не трапиться якоїсь біди в кінці кінців. Власне, те саме можна сказати і про іншого учасника стосунків. <laughs> Гарантій тут ніхто не дає. Кажуть, що страх майбутнього – це недовіра до Бога. Для людей, які не довіряють буттю, не вірять у те, що все буде добре, майбутнє хороше ніколи так і не настає. Тут згадується фраза, що у оптимістів збуваються мрії, а у песимістів найстрашніші кошмари. Гадаю, слід пам'ятати, що справжня сила здобувається в усвідомленні своєї невсесильності, а спокій приходить з прийняттям невизначеності майбутнього. І потрібно якомога швидше вбирати у себе тезу про те, що з нами не може статися того, з чим би ми не впорались.
Чого ти боїшся?
Ти хочеш знати, що об мене цигарки гасили, коли я був дитиною? Якого дідька у мене на лобі написано «Врятуй мене»? Я тебе не кохаю.
Страх близькості змушує Вілла робити боляче своїй дівчині. Вона смілива і готова ризикнути, поглиблюючи з ним стосунки, незважаючи ні на що, ні на його минуле, ні на відсутність грошей, ні на його небажання. Вона готова ризикувати. Але Вілл дає задню. Страх невизначеності, страх можливого болю у майбутньому змушує його робити боляче й відчувати цей біль уже зараз. Мабуть, звідси і фраза «Неважливо, куди ви йдете, ви вже там». Вілл не хоче ризикувати заради можливості по-справжньому щасливих взаємин. Він не розуміє, що найбільший ризик у житті – це не приймати жодного ризику.
Якщо через двадцять років ти все одно житимеш тут, приходитимеш до мене дивитися футбол і працюватимеш на будівництві, я тебе просто вб'ю.
Знову ж таки, Чак говорить істину. Нічого поганого в професії прибиральника, будівельника чи офіціанта немає. Всі ми колись там були, так? Поганість настає в той момент, коли людина не хоче реалізовувати власний потенціал, противитися йому й уникає нових викликів. У кожного з нас є свої таланти, які заявляють про себе через вподобання, через речі та події, за котрі чіпляється наша увага. Кажуть, що усе, що з нами стається, це щось типу інструкції, і питання лише в тому, чи ми її зрозуміли. Страждання ж виникають в той момент, коли ми ігноруємо шляхи власного розвитку. Ми дивимося на людей, котрі щасливі на простих роботах, і жаліємося на долю. Що ж з нами, бляха, не так? Чому нам цього недостатньо? Та біда у тому, що жалітися треба на власне боягузтво та власну дурість, яка не дає вдихнути на повну й піти правильним своїм шляхом. Люди, котрим заздримо, насправді вони вже свій потенціал реалізували, саме тому вони щасливі там, де знаходяться. Вони здолали власних драконів й отримали відповідні скарби. У кожної людини дракон свій, скарби також.
Чому він ховається? Чому нікому не довіряє? Бо його покинули люди, які мали його любити.
Батьки мали б давати дитині безумовну любов. Сама етимологія слова говорить нам про почуття, для яких не потрібні умови. Не треба бути достатнім, гарно вчитися чи тримати кімнату в порядку. Любов без умов. Коли дитина не отримує такої любові, то у неї не формується базової довіри до світу. Вона сприймає його як щось небезпечне, а людей апріорі вважає покидьками, що повсякчас готові завдати болю.
Він сам відштовхує тих, хто може його покинути. Це такий механізм захисту.
І тому Віл погано сходиться з людьми. У цьому моя проблема. Страх бути покинутим.
Це історія про те, щоб зробити боляче ще до того, як зроблять боляче тобі. Страх вразливості змушує носити обладунки байдужості. Біда ж у тім, що вони прикипають до людини і невпинно тиснуть своєю вагою, змушуючи страждати на постійній основі. Інша крайність цієї поведінки – це намагання зберегти стосунки за будь-яку ціну, якраз через страх бути покинутим. Така поведінка, на жаль, слугує найпершою причиною, чому стосунки розвалюються. Людина, котра готова жертвувати гідністю заради уникнення конфлікту, поступово втрачає цінність в очах партнера.
Мій батько був алкоголіком. Страшенно напивався. Я його провокував, аби він не бив маму і молодшого брата.
Я вибирав ремінь.
Я більше звик до кастета.
Чому кастет?
Щоб його подражнити.
Хлопець робить кроки назустріч, відкриваючись Шону. Вперше за багато часу вони стають по-справжньому близькими. Спершу Віллу приємно, що хтось його розуміє, а тоді в ньому спрацьовує звичний сигнал небезпеки, і він знову береться за стару модель поведінки, намагаючись закритись від подальшої відвертості.
Ти в цьому не винен.
Не чіпай мене, не чіпай мене, Шоне.
Ти в цьому не винен.
Будучи майстром своєї справи, Шону вдається донести думку, що хлопець не винуватий у тому, що відбувалося в його родині. Він знову і знову повторює, пробиваючи спротив Віла шар за шаром, не даючи задньої перед його агресивним опором, і захист падає. Віл плаче, він проживає катарсис, емоції, що так давно сиділи всередині, виходять назовні очищуючими сльозами. Тепер він не просто розуміє, він усвідомлює, що близькість – це не тільки про страх болю, а й про неймовірну підтримку, віру та опору. Він відкрився, а йому не зробили боляче, його прийняли і сказали, що все гаразд, що з ним усе добре і що він ні в чому не винуватий.
Шоне, якщо професор питатиме щодо тієї роботи, попроси замість мене вибачення. Я маю бути зі своєю дівчиною. Віл.
Віл усвідомлює, що ґрати його в'язниці не справжні, що увесь цей час вони просто були намальовані на скельцях окулярів, крізь які він дивився, і вони йому більше не потрібні. Він ризикує можливим болем у майбутньому заради того, аби жити сьогодні, і відправляється до своєї дівчини Скайлер. Стрічка «Розумник Вілл Хантінг» навчає нас, що без вразливості неможлива справжня близькість, і що насправді щасливі люди довіряють собі, слухають власне серце, мають достатньо сміливості, аби впустити у нього нові почуття. Вони йдуть за мрією, а як каже нам давня мудрість, дорогу осилить той, хто йде. Подумайте про це, друзі.
То це все ми закінчили?
Так, це кінець.
А я, у свою чергу, дякую вам за перегляд і нагадую, ви справжні самураї. Підписуйтеся на телеграм, якщо ще ні, ставте лайки, коментуйте, спонсоруйте канал, коли маєте бодай тридцять п'ять гривень, там, до речі, додатковий контент. Ну і пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.